Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Buick Envision дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим два і п'ять двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони, сірий шкіряний салон, електропривід передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, панорамний дах. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані, підігріви заднього ряду. На автомобіль встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Парктроники, камера заднього виду, електропривід багажнику. Багажне відділення у нас просторе. Заявлено пробігу на автомобілі тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Придбати його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати шістнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі Штатів.